Чому Україна почала роздавати гуманітарну допомогу росіянам на Курщині? Як нові військкоми навчилися заробляти на війні і стали мільйонерами? Заступник міністра енергетики України попросив для себе хабар в рекордні п'ятсот тисяч доларів. Скандальний психолог Спартак Суббота, ймовірно, незаконно виїхав з України, а суперкари молодого українського мільйонера Олександра Слобоженка арештували. Вітаю, друзі! Я Віталій Гарнов, і сьогодні з вами поговоримо про новини, які здалися мені важливими або просто цікавими за останній тиждень. Тож, аби підтримати мене та розвиток україномовного ютубу, підпишіться. Таким чином нас стане більше. І поїхали! Журналісти показали, як українці роздають гуманітарну допомогу цивільним на Курщині. Перші гуманітарні вантажі прибули в місто Суджа, що перебуває під контролем Збройних сил України. Такі кадри показали журналісти Т С Н, місцевим привезли воду, продукти, консерви та інше. За даними журналістів, відомо щонайменше про сотню цивільних, які залишаються в Суджі, серед них є і діти. Також днями в Україні почали обговорювати необхідність створення військової комендатури на території Курської області Росії, яку беруть під контроль Сили оборони України. Як пише бі бі сі Україна, через те, що площа Курської області, яку зараз контролює Україна, зростає, з'явилася необхідність сформувати нові органи управління на цих землях. В першу чергу, аби моніторити гуманітарну і безпекову ситуацію. Першим комендантом на російській території від української влади став генерал-майор Едуард Москальов. Як зазначає українська влада, цивільним росіянам нічого не загрожує. Нагадаю, у попередньому випуску я вже розповідав, якими можуть бути цілі Збройних сил України заходу на територію Росії з посиланням на аналітиків. Як на мене, один з найбільш правдоподібних сценаріїв – це справедлива спроба покращити свої позиції перед можливими переговорами або в перспективі обміняти території на Курщині з територіями, які окупувала Росія в Україні. Далі історія про нових чергових військомів, які навчилися заробляти на війні і встигли стати мільйонерами. Ес Бе У затримали голів Т Ц К у Бучі і Борисполі, в них при обшуку знайшли більше мільйона доларів. А зараз розкажу усі деталі. Керівники військкоматів з Київщини налагодили цілу схему. За гроші бажаючим робили липові медичні документи, визнавали людей непридатними і далі виключали з військового обліку. Правоохоронці задокументували щонайменше двадцять таких випадків. Далі найцікавіше, було проведено тридцять три обшуки в Т Ц К та за місцем проживання керівників та їх спільників. Майже півмільйона доларів С Ш А знайшли у спеціальних схованках, а ще шістсот тисяч доларів у спільників голови Т Ц К. Операції з клієнтами проводили через посередників, а далі ділили гроші між собою. Ось такі новини. Які тут можуть бути висновки? Чесно, боюсь собі уявити, скільки ж таких схематозів зараз працює по всій країні. А з гарного лише те, що в суспільстві є запит на справедливість і Ес Бе У змушені реагувати. З поганого, система Т Ц К максимально дискредитована і потребує тотальних змін.
Заступник міністра енергетики України Олександр Хейло вимагав хабару півмільйона доларів, але попався. Зараз поговоримо про жадібність і корупцію, яка згубила топ-урядовця. На тижні Ес Бе У опублікували нові докази у справі про півмільйонний хабар заступника міністра енергетики. Користуючись своїми повноваженнями, Олександр Хейло пообіцяв керівникам держпідприємства Львівсько-Волинського вугільного басейну за гроші передати їм спеціальне обладнання шахт прифронтових територій Донеччини. Але схема прогоріла на останньому етапі і Хейло затримали. Хоча мене зацікавило інше. Слідству допомагав сам міністр енергетики Галущенко, який начебто не був в курсі задумки свого підлеглого. І ще одна важлива деталь, яка би пояснювала образу міністра на свого заступника. Ес Бе У опублікувала розмову, де заступник міністра Хейло жартує телефоном про можливу ліквідацію свого начальника, міністра енергетики.
Министр сегодня уезжает в Харьков. Может, там где-то его этот взорвут? Нет?
Он в Одессу едет или в Харьков?
Он в Харьков едет, потом эта падла возвращается, а потом едет в Одессу.
А, да, точно, точно.
Полляма надо брать, да и все, правильно?
Угу, угу.
За эту всю хуйню, все, что он хочет. И не, и не париться вообще. Попросил меня он, чтобы я его не давил по двести пятьдесят, сразу двести пятьдесят потом. Он говорит, я буду в неделю по сотке выдавать. Это.
Ось такі цікаві історії закручуються у владі під час війни. Щодо висновків, дванадцятого серпня Вищий антикорупційний суд призначив заставу для Хейло у двадцять п'ять мільйонів гривень. Чим закінчиться ця історія, думаю, ми скоро побачимо. Українського блогера-мільйонера Олександра Слобоженка впіймали на несплаті податків у двісті мільйонів гривень. Його майно вже арештували, про це пише «Українська правда». В Де Бе Ер вже розкрили подробиці цієї справи. Компанія Слобоженка, що здійснювала арбітраж інтернет-трафіку, заробляла на партнерстві з онлайн-казино, сервісами віртуальних знайомств та букмекерськими ставками. Бізнес Слобоженка, за даними О П, працював вчорну. Співробітників не оформлювали, доходи приховували, податки не платили. Аби легалізувати прибутки, Слобоженко переводив їх в крипту, а потім виводив готівкою в обмінниках. Далі Олександр Слобоженко за кошти купляв елітні суперкари, квартири та нерухомість в столиці. Хоча за документами все було оформлено на мати та бабусю. І ще один скандальний блогер Спартак Суббота, ймовірно, незаконно виїхав з України. Про це пише Ер Бе Ка Україна.
Повідомляють, що за перетин українського кордону він, ймовірно, заплатив прикордонникам хабар. Як пише ер бе ка Україна, наразі Спартак Суббота може перебувати разом зі своєю дружиною у Барселоні. На всяк випадок нагадаю, хто такий Спартак Суббота. Це популярний блогер на психологічні теми з початку повномасштабної війни. Був частиною проєкту «Подкаст-терапія» з Женєю Яновичем. Вони обговорювали психологічні теми, давали поради глядачам і проводили онлайн-лекції. Однак усе змінилося після публікації розслідування про Спартака. З'ясувалося, що Суббота підробив дипломи психолога, тому не є кваліфікованим фахівцем. Крім того, його раніше звинувачували у грубих порушеннях етики, включно з сексуальними стосунками з клієнтами. В Україні вступив в дію закон про легалізацію медичного канабісу. Це означає, що лікарі тепер можуть призначати пацієнтам ліки на основі канабісу, але придбати їх можна буде лише за електронним рецептом. Про це повідомили в Міністерстві охорони здоров'я України. Там вчергове наголосили, що йдеться лише про медичні цілі. Нагадаю, раніше обіг ліків на основі канабісу був під забороною, але тепер він вже дозволений з обмеженнями. Лікарські засоби на основі канабісу будуть доступні у формі крапель, твердих капсул та паст. Придбати їх можна буде лише за електронним рецептом, в якому буде зазначена форма, дозування та діючі речовини. Вся інформація про ці медикаменти реєструватиметься в спеціально створеній системі обліку. Кожен кущ буде мати індивідуальне кодування, щоб відстежувати рух рослини до пацієнта. А кожна одиниця фасованого продукту буде маркуватися спеціальним штрих-кодом. Для отримання ліків пацієнтам необхідно буде мати електронний рецепт. Купити їх можна буде лише в аптеці, яка має відповідну ліцензію. Насправді в Україні вже довгий час іде дискусія щодо медичного канабісу та ліків. Один з головних аргументів за – він може бути корисним при сильних болях для онкохворих, а в деяких випадках для травмованих військових з пе те ес ер. Що ж вийде з цієї ініціативи, я думаю, ми скоро побачимо. Але якщо ці ліки дійсно допоможуть хоча б однієї людині, то я однозначно за. На цьому все, друзі. Якщо вам було цікаво, то підпишіться на мій канал, поставте лайк, а ще можете залишити коментар. Я Віталій Гарнов, бережіть себе та любіть Україну.